Привіт-привіт! Навіть якщо за вікном не дуже хороша погода, ви можете створити класну атмосферу дома. Для цього достатньо ввімкнути телеканал Тиса один, а ще краще дивитися нашу програму. В ефірі «Креатив рум», і у мене вже в студії перша гостя – це ужгородська художниця Валя Артюхіна, котра малює не тільки на папері, але й по стінах. Привіт!
Привіт.
Чи погоджуєшся ти з тезою, що чоловіків-художників у світі більше, аніж жінок?
Я це питання не досліджувала, але якщо говорити то про це, то я коли навчалася в Закарпатському художньому інституті, ну це вже Академія мистецтв, то у нас в групі було менше хлопців, а більше дівчат. І так само і в різних факультетах було. Тому не треба казати, що тільки є чоловіки-художники. Багато є і в світовому мистецтві, і відомі жінки-художниці, які прославили себе на весь світ.
Скажи, будь ласка, як давно ти малюєш?
Та малюю я з дитинства, можна сказати. З мене навіть сміялися, казали, що, напевно, я як народилася, вже почала малювати, тому що я з маличку все малювала, стіни обмальовувала, всі альбоми кожен день розмальовувала, всі листки. Навіть колись, коли мені було три роки, я, ну, не випадково, я спортила документи мамині, бо <laughs> не було кому лишити мене саму дома. І мама мусила мене взяти на роботу, і вона мене так лишила на <laughs> роботі.
Тобто ти малювала на всьому, чому бачиш, на документах, на стінах,
Да, доку... да, то В сім років віддала мене на гурток малювання. В Чопі я займалася, бо я сама народилася в Чопі. І там я займалася з семи років, на гурток малювання ходила. Все в школі, коли навчалася, хто малює, я малюю. Все плакати, афіші, все робила я, всі знали, хто буде малювати.
і тобі це не набридало.
Мені це не набридало абсолютно, і навіть однокласникам допомагала, всі знали, що в мене все буде добре, бо ну, це мені все подобалось і дотепер подобається.
Чи не пробувала ти себе в чомусь іншому, наприклад, танцювати, співати, не знаю, їздити на ковзанах, але тільки не малювати?
Я суміщала не тільки малювання, я дотепер займаюся східними танцями, можна сказати, десь десять років я займаюся східними танцями. Я ходила на театральний гурток, Співи, були в мене співи, але я довго не дотрималась там, тому що це все ж таки не моє. Але було і є в мене це хобі, це східні танці, я все встигала це суміщати, все знаходила для цього час, і дотепер рідні, і, і просто навіть знайомі не можуть зрозуміти, як я все встигаю. Бо там я малюю, там в мене ще робота, бо я при...
Десь і ка ве ен.
<laughs> Да, да, в мене ще є таке хобі, да, це ка ве ен. Я все знаходжу для цього час, що мені подобається, я тим і займаюся.
Ти закінчила академію, так?
Я закінчила Закарпатський художній інститут, я навчалася там п'ять років на факультеті живопис, спеціальність, ну, живописець-викладач. <laughs> От, тому...
Ну і далі вже пішла е, по е, стопам, можна сказати, викладача. Ти е, вчитель зараз у школі, викладаєш малювання, працюєш з дітками.
Так, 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 і да, працюю з дітками, веду образотворче мистецтво, ще в мене є предмет художня культура, це старшокласниками я займаюся. От, тому далі я пішла по стопам викладача, я до цього прагнула, я себе бачила викладачем образотворчого мистецтва. Навіть з дитинства я собі казала, що буду художницею, буду художницею. Я цю думку не змінювала і казала, що буду худож... буду художницею, буду викладачем, буду вчити діток. Я, мабуть, це не знаю, мабуть, досягла цього, але буду далі досягати такої цілі.
Чи погоджуєшся ти з наступною тезою, що усі художники бідні, як церковні миші, а слава вже дійсно така приходить вже опісля, після того, як художник відійде до іншого світу? Ну, історія так показує.
Можливо, я... Ну, так, історія показує, звичайно, є таке, що дійсності, що художники не мають за що от, жити і треба якось виживати в нашому світі. Це у кожного по-різному буває. Дехто може зразу одну роботу намалював і вже став мільйонером, можна сказати. А дехто багато років настільки працює і розвиває себе в творчості і не може якихось своїх цілей досягти. Це все різ... по-різному можна сказати. Тобто в мене немає такої якоїсь чіткої думки з приводу цього.
Що ти бачиш в своїх картинах, які вони є для тебе і що є найголовніше в твоїх роботах, особисто для тебе?
Особисто для мене кожна картина є по-особливому. Кожна картина, яка мною намальована, вона залишила якийсь спадок, закарбувалась в моїй пам'яті. Я пам'ятаю кожну роботу, в якому настрої я намалювала, де я то намалювала. Тому М, Зараз я не можу виділити якусь одну конкретну роботу, тому що кожна моя робота, вона дещо є для мене по-особливому. Є і особистісного характеру, тому для мене кожна робота – це по-особливому.
Ну, от я коли переглядала твої роботи, мені найбільше чомусь закарбувалось в пам'яті це мама з дитиною.
Так.
Це така робота.
Е, да, це дипломна моя робота. Називається «І буде син, і буде мати». А, я вирішила так назвати.
Процитувала Шевченка.
Да, я процитувала. Я вирішила, що не хочу назвати просто тему материнство. Мені якось хотілося по-особливому це назвати. І я не пам'ятаю, чому саме я це материнство обрала. А, я просто пам'ятаю, що тоді в мене подруга була вагітною. Вона зараз є моя кума, це ми є похресниця. І, і, десь, і це мене, в дійсності, я так вважаю, що це мене надихнуло.
Можливо, десь це тебе надихнуло.
Я вирішила, що все ж таки хочу намалювати саме оцю тему материнство. Я все малювала із дитинства, і кожен раз я працювала в такому стилі, як реалізм, і малювала все людей, портрети, і це мені все подобалось в такому стилі працювати в цьому жанрі, як портрет.
Але ти портрети малюєш не тільки фарбами, але і графікою. Тобто дуже в тебе виходить добре і графічні портрети.
Так.
В якому стилі тобі найкомфортніше працювати?
Я себе шукала, як мені найкомфортніше, в якому стилі малювати. Я себе шукала в цьому. Ну, я все малювала як і в кольорі, так і графічно. Коли я перший раз попробувала намалювати портрет олівцями графічними і углем, є мої роботи. Це, звичайно, як графічні олівці, але від нього буває, що руки чорні забруднюються. Це от така от техніка і такий от матеріал, як вугіль.
Ну і тобі сподобався цей досвід?
Да, я коли перший раз попробувала е, намалювати портрет вуглем, мені це настільки сподобалось, що я просто далі працювала в цій техніці. І мені це було до, до вподоби.
Ти прийшла сюди не з порожніми руками. Покажи, будь ласка, можна я подивлюся?
Так. Так.
Поки я дивлюся, ти розкажи, будь ласка, що це за збірка, і ти її ілюструвала, так?
Почну з того, що у мене була така давня мрія з дитинства. Це книга, ілюстрована моїми роботами. І ця мрія, можна сказати, збулася п'ять років тому. Це подарунок подрузі ми зробили на день народження. Подруги запропонували, щоб випустити збірку віршів подруги, і запропонували мені, щоб там були мої роботи, ілюстрації.
Угу. Ілюструвати.
Я, звичайно ж, погодилась, тим більше, коли я це почула, звичайно, я зразу сказала, звичайно, я допоможу, там обов'язково я виберу.
Це для тебе, можливо, було якимось навіть компліментом, що саме твої роботи вибрали як ілюстрацію, правда?
Так, так, так. Так, так. І тим більше, що там обирали ілюстрації до кожного вірша, що під, там вже підбирали. І коли вже побачили кінцевий результат, для мене настільки це було, можна сказати, така от гордість, можливо, не знаю, і як це сказати. Але коли я от тримала в руках оцю збірку віршів, ілюстрована моїми роботами, це більше мені принесло натхнення далі працювати над собою, малювати. Тобто це, це мені принесло багато ще натхнення, щоб більше е, займатися творчістю, образотворчим мистецтвом. Бо були у мене такі роки, що я не знала, чи, чи взагалі мені потрібно це образотворче мистецтво. Я десь, десь, може, в мене не виходило щось там зобразити на роботі, на полотні, як на картоні. От де в чому я починала сумніватися в собі. Потім я все ж таки збиралася в руки, збирала себе в руки, я розуміла, що не треба здаватися.
Чи це відображалось на твоїх картинах? От коли ти малюєш, в тебе немає настрою, картина, можливо, намальована графікою, тому що є безколірною, або, можливо, в неї дуже темні кольори, а, а коли ти цілеспрямована, зібрана, життєрадісна, то зовсім інша картина виходить.
Я можу так сказати, я сама по собі знаю, що навіть ці роботи, що в мене є графічні роботи, просто чорно-білі, вони були намальовані в гарному, хорошому настрої, так само, як і в кольорі. А є в мене роботи такі, що були наоборот. Тобто було таке, що коли в мене був такий взрив емоцій, десь я там розізлилася, і я таку роботу зробила зі злості, що потім всі ахнули, зробили, ти що зробила? От ти таку роботу зробила, що ти що, в хорошому настрої? Я кажу, ні, я розізлилась просто. Буває.
А що тебе надихає, які художники?
А, ну, по-перше, мене надихає все, що навколо мене, можна так сказати.
Судячи з того, що ти малюєш портрети, можливо, тебе і люди надихають.
Люди. Мене надихають люди, мене надихають моя сім'я, мої, мої рідні, близькі, друзі, все, що оточує навколо мене. А з приводу художників, це якщо говорити із зарубіжних художників, мені подобається Клод Моне. Я малювала копію Клода Моне, це Полі Макав. Це було, я так скажу, десь шість років тому. Він мені, цей художник, він мені подобався, його творчість і його яскравість кольорів, робіт. І я все пробувала якось закарбувати щось від його робіт, щось взяти. Він мені все, як художник, його творчість мені подобалась. А якщо говорити із Закарпатської школи живопису, то мені подобається і надихає його творчість, це Андрій Коцка. А, от якраз коли ми говорили про материнство, то я досліджувала і його творчість Андрія Коцки, і я брала дещо по кольорам, деякі і такі технічні моменти, щось від Андрія Коцки. От, і саме його творчість, його робота мені дуже подобається.
Як ти ставишся до того, що художники продають свої картини?
Та добре відношуся, <laughs> тому що треба якось виживати в нашому житті. Я так само продаю свої картини, це якщо в мене є замовлення, і я і так просто продавала свої картини там на благодійність, і десь от так теж так на вулиці <laughs> продавала. Я до цього добре відношуся, тому що така професія, як художник, має за що заробляти. А, звичайно, як має заробляти? Звичайно ж, за свої картини. Тому я до цього нормально відношуся.
Чи є такі речі, котрі б ти не намалювала ніколи?
Тут треба подумати, звичайно, <laughs> щоб, а, якщо по правді сказати, я навіть малювала таке, щоб вісімнадцять плюс, <laughs> бувало і таке. А, я все пробувала малювати, звичайно. Я, ну, якщо говорити більш глибше, я, мабуть, ніколи б не намалювала такі от, до прикладу, теми, що приносять якусь злобу. Тобто це якесь, от, яке приносить там в нашому житті це насильство, там вбивства. Я пробувала малювати на тему війни, і, можна так сказати, мені тяжко то йшло, тому що я там починала або плакати, або мене просто нагнітало от, самій собі. Я просто починала думати про те, що от, про нашу країну, як це все відбувається у нас, і просто сльози наворачувалися. Але все ж таки, от, ну, на тему, якщо от, війни, я, в мене є роботи такі. Ну, можливо, я б ніколи б не змогла це такі теми, що приносять якусь от,
Якісь...
злий, злий характер, якийсь от такий.
Чи є в тебе місто або куточок десь на планеті, де би ти хотіла малювати?
Для мене ще є друге рідне місто. Там живуть мої родичі, і там є мій рідний дядько, він є художником, це місто Тернопіль.
Файне місто.
Да, <laughs> файне місто Тернопіль. Його вважають також таким мистецьким містом, куди там не підеш по вулицям, всюди є роботи художників в різних стилях, різних техніках. Тому от я навіть зараз хочу вже туди поїхати, в Тернопіль, щоб отримати ще більше від того міста натхнення.
Чи відвідуєш ти майстер-класи різні для того, аби повчитися у інших художників?
Відвідувала майстер-класи, звичайно. Були в нас от в інституті, коли я навчалася, проводили наші викладачі і приїжджали художники, показували майстер-класи. До прикладу, був майстер-клас акварель по мокрому малювати, техніка така є, по мокрому малювати. Майстер-клас, як малювати портрет в кольорі, там графічна техніка. Тобто були майстер-класи, ну це в основному було, коли я навчалася от в інституті, такі от майстер-класи такі додаткові проходили.
Тобто проводили.
Так.
А чи маєш ти мрію?
Мрію. Я завжди кажу, що бути щасливою обов'язково, щоб сім'я була здоровою, рідні, близькі були щасливими. Але обов'язково я себе точно бачу, що я буду і надалі розвивати себе в творчості, далі буду малювати. Є в мене, є в мене все ж таки одна мрія, і я цього, думаю, досягну.
Я над цим працюю, звичайно, не знаю, коли це станеться. Я мрію відкрити колись свою виставку своїх робіт, звичайно. І це будуть не тільки просто картини на полотнах, на да, і на стінах, да, я і малювала, і на стіні літом, да, було таке.
Але й на стінах, правда? Валі, я тобі дякую гарно за розмову. В тебе дуже хороші мрії. Я бажаю, аби вони в тебе здійснилися.
Гарно дякую.
Друзі, беріть приклад з наших героїв і розфарбовуйте своє життя тільки кольоровими фарбами. Це був Креатив Рум. Зустрінемося рівно за тиждень. На все добре!